Якби я цю гру побачила до народження своїх дітей, у мене б на сьогодні дітей би не було взагалі. Якщо у вас тонка душевна організація або вам немає вісімнадцяти, то тоді прошу покинути чат. Я сьогодні планую зіграти в гру, яка, чесно, просто повергла мене в шок. Це настільки трешовий трешак, що я ще за всі роки, скільки я граю Android-ігри, я такого ще не бачила. Хоча ігра доволі таки стара, вона від дві тисячі двадцятого року, але ось недавно була обновка, що теж не може не радувати. І так, напевно, ви вже здогадалися, вон там трішечки ззаді є іконочка, в що ми будемо грати. А сьогодні ми разом з вами будемо грати в гру Life Gallery. Боже, це просто щось з чимось. Я коли вчора її вперше запустила, перша моя помилка була те, що я її запустила о пів дванадцяту на ніч. Мені потім всю ніч просто тупо снилися кадри з цієї гри. І, е, по-друге, ну тут херня, як завжди, немає рідної мови, прийдеться використовувати ляцьку. Ну, що поробиш? Таке життя. Давайте подивимося, ще раз перепровірю, можливо, у мене на планшеті буде українська мова. Ні. Все-таки української мови тут немає. А, мощимося зручніше, беремо чайочки, кофійочки, спробуємо з вами пограти цю гру і при цьому залишитися при нормальному глузді. Ну, я тут точно знаю, що декілька тисяч гривень і пару сеансів у психолога, і Наташа опять вийде в норму. Тому поїхали. Life Gallery. Почати гру. Спочатку я не звернула уваги. Думаю, ну таке сімейне фото, мама, троє діток. Але коли я побачила ось це однооке чудо, циклоп з міфології, я <clears throat> не, не зразу зрозуміла, про що взагалі може бути мова. Але вона вже трішки насторожила. Думаю, боже, що це? Це якась, ну, страшилка чи що? Бачимо з вами петлю. Ну, якщо мила немає, то, в принципі, петля не страшна, правда? Але що ж могло трапитися такого, що комусь потрібна була петля?
Я так е, розумію, це взагалі такий, типа, вступ до гри. І, ну що, обірвалася петля. Прекрасно. А ось зараз, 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 зараз. От зараз буде, від цього у мене реально пішли мурахи. Мені стало трішки не по собі. Хоча в ігрі зазначено, що вона розрахована на а, користувачів дванадцять плюс. Але я, чесно кажучи, думаю, що навіть для дітей <laughs> дванадцяти років ця гра буде зарано. Ну, така вона поява. Глава перша поява. Ну, якщо вже взяти ось цю сцену, то добре, що я, ця гра мені трапилася зараз, коли у мене вже є двоє дітей. Тому що якби я цю гру побачила до народження своїх дітей, у мене б на сьогодні дітей би не було взагалі. Ви тільки подивіться, так? <clears throat> Процес зачаття. Ви тільки подивіться. Яйцеклітина і головастики, так? Я не знаю, що курили автори, коли е, цю гру розробляли. Але бачимо, в нашій першій грі ми оба виграли приз під назвою «Життя». Двійнята. Двійнята. <clears throat> Ось такі в нас двійнята. Одна вже з оком, інший, типа, звичайна дитина. Але вони, що, ми бачимо, що вони сіамські близнюки. Вони просто сіамські близнюки. Наші судьби були єдині, як і наші тіла. Так, хто ти? І тут починається саме цікаве. Хто ти? Процес. Що ти таке? Да.
Ви тільки вслухайтеся в музику. Чесно, по Кукуні може дуже гарно дати. Я пройшла, скажу ще скільки, три, чотири, чотири чи п'ять епізодів тут, глав, я так розумію. Тому, в принципі, я поки знаю, що тут робити, але далі ми з вами будемо разом розбиратися. І так, дитина з двома очима без руки. Тут одне око, але дві руки. Ви розрізали наше тіло і розділили наші судьби. Рівна вага. Ось так ось. Циклоп виявився важчий за свого братика. Рівновага. Я на протиположній чаші вісів. Якось тут по-іншому воно це все звучить. Ну і ладно. Товар. І страшний метелик. І страшний метелик. Так, і ми бачимо, що у нас тут для того, щоб отримати безкоштовні білети, ми можемо подивитися рекламу або придбати гру повністю за вісімдесят п'ять гривень. Чесно кажучи, я не хочу купувати цю гру, тому ми просто подивимося рекламу, а у вас буде час <laughs> трішечки видохнути і зібратися для продовження цієї чудової гри. Чудової кавичок. Поїхали, реклама. І так, я повертаюся. Ми отримали з вами три квитки і зможемо розгадати ще три головоломки. Давайте дивитися. Кука. Або тоска. Ну, в принципі, воно так, мабуть, і буде. Потрібно розфарбувати плаття дівчинки, як і на ескізі, або на фото. Давайте дивитися, ось тут синій. Блін.
Є. Я подарував мамі подарунок. Надіюсь, вона не викине його в цей раз. Таке, конечно. Сімейний портрет. Сімейний портрет. Сьогодні ми робили сімейне фото. Мені так подобається бути разом з сім'єю. Та, така щаслива сім'я, видно взагалі. Темна кімната. Ось до цього місця я вчора дійшла. Те, що буде після цієї сцени, в принципі, я вже не знаю. Я не проходила, тому далі буде важче. Чому вони всі в крові? Один без ока. Тут теж обличчя поцарапане. Мами роздерті губи. Щось взагалі, чесно, красна кімната, все забризгане червоним. Це старший брат, типу. Угу. Ну, очко. Так, мабуть. Так. Так. І що вийшло? Нічого не вийшло, да? Це ж тут, типа, щось має вийти на кшталт. Ну, чесно кажучи, я не знаю, як тут далі. Взагалі не бачу.
Можливо, так мається на увазі. Ось. Ні, теж не так. Так чи що? О, нарешті, бачите? Ось так. Світло і тінь взаємозв'язані. Ну що, на рахунок нас? Наступна сцена, що в нас тут? Ох ти ж, блін. Зараз, може, папу покажуть. Давайте дивіться, тут у нього синій і червоний. Ні. Зелений. Синій, червоний, червоний, синій, жовтий, зелений, жовтий. Так, фіолетовий. А, тепер синій. Ну, це можна довго. Ну, взагалі тут синій, червоний, то було б логічно, що... Що воно випадає. От бачите, от зразу видно, що я там проходила, бо я вже знаю, що робити. А тут? Ну. Не зрозуміло, чесно. Що взагалі не пустив? Я не знаю, короче, я тут застряла. Не знаю, чесно, не знаю, як тут далі пройти. <coughs> Не знаю. Хоч ладно, давайте поки будемо зав'язувати на цій грі, бо, чесно кажучи, Не знаю, далі не знаю, як проходити. Якщо ви знаєте, як далі її пройти, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ось, і давайте так зробимо. Якщо <clears throat> ця гра набере п'ятнадцять е- переглядів, ой, п'ятнадцять переглядів, п'ятнадцять вподобайок, то тоді ми просто з вами продовжимо її грати. Добре, якщо не пройде, не набере п'ятнадцять вподобайок, то, в принципі, на цьому трешаку ми і закінчимо, тому що чим далі я дивлюся, тим не те, що важче, а просто, ну, якісь взагалі. Тато, щоб покурити, бере якихось личинок, товкти в ступі, тим паче тут по логіці зрозуміло, синя і червона, але чому він, ну, на цьому все должно бути, по ідеї. Сюди інша не додається. На стіл це теж не кладеться. Не знаю, просто навіть не знаю, що можна ще накидати. Коротше, ладно, все, на цьому все. Якщо беремо п'ятнадцять вподобайок, буду проходити, намагатися теж цю гру. Якщо не наберемо, давайте цей трешак залишимо далі. І так кожен із нас встряг уже як мінімум на два сеанси з психологом. З вами була я, Наташа, цілую всіх в носа. До зустрічі в наступному відео. Бувайте, пока-пока!